Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у матеріали щодо життя українців на Кіпрі, зокрема все, що стосується тимчасового захисту. Маємо офіційну інформацію від уряду Кіпру, від ЄС, дані з ресурсів української спільноти, ну і останні новини. Дивимось станом на сьогодні, 16 серпня 2025-го. Отже, наша мета – розібратися, хто може отримати цей захист, як саме, що він дає, ну і на що звернути увагу. Давайте починати.
Так, почнемо з основ. Тимчасовий захист або ТЗ – це ж спеціальний статус від ЄС для українців, які виїхали через війну, тобто прибули після 1 лютого 2022-го. Його важливо відрізняти від статусу біженця, знаєте, asylum. Бо ТЗ, ну, його простіше отримати, і він дозволяє виїжджати з Кіпру.
Навіть в Україну.
Так, навіть повертатися в Україну, зберегти паспорт, працювати майже одразу. А от статус біженця – там більше обмежень, особливо на початку. На поїздки, на роботу.
Зрозуміло. Тобто гнучкість і швидкість – це ключове. А хто саме, от за джерелами, хто може претендувати на ТЗ на Кіпрі?
Ну, дивіться, це громадяни України, звісно, і члени їхніх сімей. Ті, хто жив в Україні до 24 лютого 2022-го. Також є певні категорії негромадян, але вони мали мати посвідку на постійне проживання в Україні і, важливо, не можуть безпечно повернутися до своєї країни.
Добре. Як це все оформити, як подати заявку?
Є два варіанти. Можна онлайн через сайт їхньої Asylum Service або ж особисто піти в офіс у Нікосії. З документів копії паспортів потрібні і бажано, щоб там були штампи про виїзд з України, в'їзд на Кіпр. Це допомагає.
Ага.
І от коли заявку схвалюють, чи онлайн-лист приходить, чи одразу папірець дають, якщо особисто подавались, то далі треба йти у міграційний відділ CRMD або Immigration Unit вони називаються.
І що там? Бюрократія.
Ну, певна процедура. Там знімають біометрію, відбитки, фото і приймають форму MIP-3, одразу видають такий документ Alien Registration Certificate, скорочено IRC.
IRC – це щось важливе?
Дуже. Це ваш основний ідентифікаційний номер там. Можна сказати, як польський PESEL. От з цим IRC вже багато чого можна робити. А вже пізніше видадуть пластикову картку, посвідку на проживання. І ще Pink Slip називають.
Ясно. А от щодо терміну дії, була ж якась невизначеність, здається, після березня 2025-го.
Так, були питання, навіть звернення до уряду, наскільки я пам'ятаю, але зараз є чітка відповідь від Міністерства міграції Кіпру. Все, тимчасовий захист автоматично продовжили до 4 березня 2026 року.
О, тобто автоматично.
Саме так. Тим, хто вже має статус, нічого робити не треба. Жодних нових заяв, документів. Це важливо. Нові заявники, так, проходять звичайну процедуру, як ми говорили.
Це добре, що внесли ясність. Тепер про практичні речі. Що цей статус дає от у житті? Робота.
Право на роботу з'являється фактично одразу. Як тільки отримали лист про надання ТЗ і номер АРК, не треба чекати пластик. Це, звісно, великий плюс для інтеграції.
А медицина? Як з цим?
З ТЗ можна безкоштовно звертатися до державних лікарень. General Hospitals є у Ларнаці, Лімасолі, Нікосії, Пафосі, Паралемні. Треба просто показати АРК і лист про ТЗ. Але тут є дуже, дуже важливий момент.
Який?
Статус ТЗ не дає доступу до загальної системи охорони здоров'я Кіпру, GESY. Навіть якщо людина працює офіційно, із зарплати йдуть внески в GESY.
Серйозно? Навіть якщо платиш внески?
Так. Користуватися системою GESY як громадяни чи інші резиденти з відповідними правами не можна. Це офіційна позиція. Ну, така от прогалина виходить. Хоча невідкладна допомога, якщо дзвонити 112, вона безкоштовна для всіх. Це треба пам'ятати.
Угу. Це справді суттєво. Про це треба знати. А що з житлом? Готельну програму ж наче закрили.
Так, нових людей у готель вже не селять, але ті, хто раніше там жив за програмою, можуть спробувати отримати субсидію на оренду. Є така схема субсидій на оренду, треба онлайн подаватись, але, ну, реальність така, що оренда дорога, особливо Лімасол, часто потрібен великий депозит, плюс комуналка теж не дешева.
З дітьми як? Школи?
Діти до 18 років мають право на безкоштовну державну школу, але там навчання грецькою, це треба враховувати. Є, звісно, приватні школи, згадувалась Неостаді, наприклад, у них різні програми – українська, канадська, Кембридж. Це може бути варіант для тих, кому потрібні міжнародні дипломи типу IB чи A-Levels.
Так, бачу ще згадки про фінансову допомогу, одноразово, і про водійські права.
Еге ж, є одноразова виплата, десь 340 євро на людину, трохи більше для сім'ї. Треба звертатися в офіси соціального забезпечення. А українське посвідчення водія діє півроку, потім можна обміняти на кіпрське без іспитів.
І консульські питання, ресурси, мабуть, є куди звернутись.
Звісно, Посольство України в Нікосії працює, надає послуги паспорти тощо. Онлайн багато корисного. Портал МЗС tripadvisor.mfa.gov.ua, система «Друг». Є кіпрський портал cy4ua.com, ну і групи у Facebook, Telegram, «УкраїнціНаКіпрі» та інші. Там багато обмінюються досвідом. І ще є гаряча лінія 1477 для місцевих номерів.
Отже, якщо підсумувати ключове з того, що ми обговорили.
Тимчасовий захист на Кіпрі продовжено до березня 2026-го. Він дає право на роботу, на освіту для дітей, доступ до державних лікарень, але є й важливі нюанси. От як відсутність доступу до загальної медстраховки GS і зміни з житлом, ця ситуація після закриття готельної програми.
Так, і от що, знаєте, цікаво для роздумів. З огляду на всі ці особливості Кіпру, мова грецька, яка потрібна в держсекторі, в школах, оці обмеження з GESY, постає питання, а які довгострокові шляхи адаптації можуть бути для українців, особливо для тих, хто думає залишатися на острові вже після того, як тимчасовий захист закінчиться? Це вже про інтеграцію, яка виходить за рамки тимчасових заходів.